Сьогодні буду розповідати про те, скільки заробляє кав'ярня. На прикладі трьох кав'ярень, проміжок 6 місяців, щоб затронути і літо, і зиму, тобто сезон і не сезон. Це буде три абсолютно різні кав'ярні з різною кількістю персоналу, з різною орендою, з різною комуналкою, тобто з різними витратами, з відносно різними цінами і з різним прибутком. В той самий момент це відео, воно виключно про три успішні кав'ярні, котрі заробляють грязний прибуток і з цього мають доволі таки непоганий чистий прибуток. Достовірним це відео було б, якби воно було б тривалістю 2-3 години, там би ми розглядали різні варіанти, і кав'ярні, котрі нічого не заробляють і уходять в мінус, котрі тримаються в нулі, або ті, хто роблять достатньо великі каси, але при цьому чистого прибутку немає. Це все дуже різні ситуації, і якщо вам сподобається це відео, будуть інші приклади. Взагалі я займаюся консультацією кав'ярень по продажам. І із-за цього, із-за того, що люди беруть в мене консультації, в мене є дуже-дуже багато скріншотів з постерів, а до деяких навіть є доступ. І таких прикладів я вам можу наводити десятки і сотні. Банально, існують кав'ярні, котрі роблять касу 100 тисяч, і при цьому з цих 100 якось в них виходить заробляти 30 тисяч чистими. Існує кав'ярні, котрі роблять півмільйону, і вони при цьому в мінусі. Такі приклади можуть бути в наступних відео, знову-таки, якщо вам сподобається це відео. Тому лайк, колокольчик, підписка, коментар, пожалуйста. Зараз буде багато цифр, а після цього буде найцікавіше, скільки з цими цифрами конкретно кожна кав'ярня заробляє чистого прибутку. Я озброюся трьома постерами. Постер – це програма обліку кав'ярні. В цих трьох випадках все фіскалізовано, все чисто, прозоро. Якщо хтось не вірить, можемо посперечатись на много-много денег. Цифри, котрі я скажу, це те, що я бачу перед собою. І так, перша кав'ярня, найменша, одна людина в зміні, тільки кава і десерти на вітрині. Середній чек 90-100 гривень. А якщо точно, то за 6 місяців, котрі ми з вами беремо, 93 гривні середній чек. Багато одиночок, хто приходить, бере каву і йде. Каса за ці 6 місяців з 1 червня по 31 грудня 1,7 мільйона, що означає 283 тисячі в середньому по місяцю, що в свою чергу означає 9444 середня каса денна. І якщо ми візьмемо всі ці цифри, ми зрозуміємо, що всього 18 700 чеків за весь цей період. Порахуємо 103 чеки, середня кількість чеків на день. Чому це важливо? Тому що це кав'ярня з однією людиною в зміні. Вона має відносно невеликий чистий прибуток, і якби ця кав'ярня на 100 чеків мала би дві людини в зміні, то цей чистий прибуток був би два рази менший. І от корисна інформація. Ваша кількість персоналу, котрий працює над створенням вашого закладу, над продажами, має співвідноситись до кількості чеків. Є різні нюанси і моменти. Наприклад, у вас є посадка, у вас є посуд, у вас є якась їжа на тарілках, чашки, і вам треба це виносити, забирати грязний посуд, мити столи. Є другий варіант, ці ж 100 чеків ви робите в умовному островке або в мафії, і тут достатньо однієї людини. У першому випадку однією людиною не обійтись, тому що це погіршує ваше обслуговування. Поки людина пішла витирати столи, черга чекає, або хтось взяв каву, а столи грязні. Тому тут ось цей баланс, він має неабияку роль, тому що цей заклад конкретно з 1,7 мільйонів, а точніше з 283 тисячі на місяць, заробляє чистими в середньому по місяцю 70 тисяч гривень. Там взагалі 80, але 70. І якби була друга людина в зміні, 30 робочих днів, і якщо ми візьмемо середню зарплату по палаті, тобто по Україні, це було б орієнтовно 30 тисяч за 30 днів, 30-35. Із 75 ми би половину різали би на заробітну плату і отримувала би менше грошей. При цьому є такий варіант, що якщо б у цьому випадку було дві людини в зміні, якість обслуговування була б краще, обслуговування було б швидше і, можливо, гостей із-за цього було б більше. Тому що, можливо, саме в цьому варіанті людей в кав'ярні всього 100 чеків, тобто орієнтовно 180-200 людей приходить за кавою, саме із-за того, що обслуговування там відносно довге, треба чекати. Я думаю, що розповідати вам вартість оренди, заробітні плати і ось всі ці моменти немає ніякого сенсу. Вам ця інформація нічого не дасть, але в цьому випадку оренда в районі 22-25 тисяч і комуналка в районі 10 тисяч, тому що це маленька точечка і там частина комуналки, вона, коротше, там свої нюанси і моменти. Другий приклад. 6 місяців, той самий термін, 1 червня, 31 грудня, каса 3,8 мільйони гривень, що означає середня 630 тисяч в місяць, що означає 21 тисячу гривень середня денна каса, середній чек 106 гривень, 35 тисяч 600 чеків за весь цей період. Цифра навіть трохи ніж в два рази більша, ніж в попередньому випадку. Оренда плюс-мінус така сама, комуналка плюс-мінус така сама.
Податки більші, тому що дві людини на зміні, відповідно, заробітна плата більше. При цьому це заклад з посадкою, це заклад, якщо я не помиляюсь, там щось в районі 10 столів, 20 місць посадкових, великий бар, все там красиво, все там зручно, і ця кав'ярня заробляє, знаєте скільки денег? В районі 200 тисяч на місяць. З середнім чеком 106 гривень, з відносно недорогою кавою. Знову-таки, кава і десерти, більше абсолютно нічого, ніякої солоної їди, тим паче ніякої кухні. Але в цьому закладі на максимум викручен фудкост. Там є напої, котрі з фудкостом 10%, там є напої, котрі з фудкостом 35%, і це максимум. І в цьому випадку в них є десерти, якщо я не помиляюсь, фудкост в них по десертам вони тримають 100, але ось 120, 150, один десерт 90 фудкост. Ось такі цифри. Цей заклад доволі мені знайомий, ми з ним працюємо, і його основна метрика – це чистий прибуток в районі 200 тисяч, якщо бути точним, 220, що на сьогодні можна перевести як 5 тисяч доларів. При касі 22 тисячі в день. Ну і третій заклад – 4,4 мільйони за 6 місяців. 733 тисячі середньомісячна каса, 24 тисячі середньоденна каса. Але при тому, що цей заклад також має двох людей в зміні, також має посадку, плюс-мінус, як і попередній, має цифри значно більше, але при цьому ці цифри вище рентабельності, тобто в цьому вище точки окупності і рентабельність має начебто рости, тому що в цьому закладі також викручені показники фудкосту і вітрини. Але цей заклад брудного прибутку приніс на 600 тисяч більше, ніж попередній, тобто на 100 тисяч в місяць. Але при цьому чистого прибутку заробляє в районі 150 тисяч, тобто значно менше. Чому? Вища заробітна плата, із-за того, що більше роботи там технічної, сильно вища оренда, вона вимірюється в тисячах доларів, достатньо проблематична комуналка, свої нюанси, свої моменти зжирає величезну купу грошей. І усілякі дрібниці, котрі притаманні саме цьому закладу, котрі їм треба для підтримання формату, і вони на це витрачають гроші. Тобто фудкост викручен, собівартості маленькі, об'єми достатньо великі, але при цьому багато грошей йде на створення саме формату. І тому він, маючи більше валу, має менше чистого прибутку. Якщо що, в ньому середній чек 106 гривень, 35 з чим-то тисяч чеків. 35 640.
Якось так. Що вам дає ця інформація? Ну, плюс-мінус нічого для того, хто в темі. Для того, хто не в темі, чистий прибуток залежить, звісно, від валового прибутку, тобто від денег, котрий вам залишає клієнт. Але усюди є свої вводні. І інколи платити 2-3 тисячі доларів за оренду приміщення є сенс, якщо це приміщення під ваш формат підходить і воно вам створює 4,4 мільйони касу. Тому що це ж цей же заклад з цим же форматом в іншому приміщенні, скоріш би за все, не дав би абсолютно нічого. В той самий момент, якщо ми кажемо за якийсь маленький заклад, оптимізація в ньому має бути максимальна. Починатись вона має з найбільших витрат, тобто food cost. Ми працюємо над закупівлею найдешевших продуктів. В тому плані, що, коротше, працювати з постачальниками можна і треба. В мене є приклад мій особистий, як ми купуємо молоко на 15% дешевше, ніж опт, тому що ми сказали або так, або ніяк інакше, і ще там пару нюансів і моментів. Якщо хочете, то про роботу з постачальниками зніму окреме відео, бо це искусство. Це искусство. Так от, чим менший заробіток грязний, чим менший заклад, чим менше людей, тим більше треба витягувати чистого прибутку за рахунок зменшення урізання костів. Ми ніколи не дивимося в сторону урізання заробітної плати, але все інше може бути. І ми ніколи не нехтуємо якістю базовою, гарною якістю продуктів. Тому що найякісніше молоко в цьому світі можна купувати по ціні не найякіснішого молока. Робота з постачальниками. І це і стосується роботи постачальників десертів, кави, молока, стаканів. Повірте, всі можуть зробити вам знижку. Ну або вам треба шукати в моменті найвигіднішу ціну.